Христос Воскрес! В ефірі каналу T V-4 знову більше спорту. В сьогоднішній нашій програмі ми поговоримо про тернопільську Ниву, яка, попри фінансову скруту, а відтак і чимало чуток, що команда не з'явиться у весняному сезоні, таки вже зіграла перших дві гри чемпіонату. І нехай як на виїзді, так і вдома команда поступилася, вболівальники продовжують її підтримувати. Тож яка Нива сьогодні? Далі в програмі.
Ще до початку сезону з Ниви зняли п'ятнадцять очок, здобутих до зимової перерви. До останнього моменту ширилися чутки про те, що команда взагалі припинить своє існування. Зрештою, потрібні внески до П Ф Л клуб зробив і таки заграв у весняному сезоні. Першу гру Нива провела на виїзді в Южному проти місцевого Реал Фарму, де поступилася господарям з рахунком чотири два. Чимало скептиків було й щодо першого домашнього поєдинку Ниви. Команда приймала лідера групи А другої ліги чемпіонату України з футболу Чернігівську Десну. Втім, перший тайм показав, що тернополяни здатні давати бій. Нива успішно стримувала атаки Десни та намагалася будувати свої. Як підсумок, за рахунку нуль нуль на доданій хвилині першого тайму тернополяни один із своїх моментів реалізували. Після подачі з лівого флангу Османов переправив м'яч у ворота деснянців. Тож на перерву команди пішли за переваги господарів. Свої амбіції на вихід у першу лігу Десна взялася доводити вже в другій сорока п'яти хвилинці. Двічі тернополян від пропущеного голу рятувала поперечка, і обидва рази після штрафних ударів, які голкіпер Ниви проводив поглядом. Зрештою, свої голи у ворота тернопільського клубу Десна забивала з гри. На п'ятдесят четвертій хвилині Євген Чепурненко зрівняв рахунок. Нива заграла від оборони та не надто вдало. Той же Чепурненко після грубої помилки захисника забив вдруге і вивів свою команду вперед. Наприкінці поєдинку Нива пропустила втретє.
Звісно, ми зібралися тільки за три дні до початку другого кола. І зібралися ми хоча б на днів десять раніше, ми були чуть-чуть фізично свої функції підтягнути. Так, бачите, на першому таймі нам хватало, ми встигали, робили гострі контратаки. Але в другому таймі вже не хватало сил і концентрації, що привело до того, до таких голів, які не потрібно було пропускати, особливо другий і третій.
Озвучене тренером визнають і його підопічні.
Никто никого не знает, не сыграны. И получается вот так. На физику немножко надо поработать. Устаем, немножко устаем. Нужна сыгранность. В первую очередь сыгранность. Просто бьем, бьем вперед, а там нападающие цепляются, цепляются, цепляются. Ну, надо катать мяч.
Втім, попри те, що Нива вкомплектовувалася в останні дні до старту сезону, каже головний тренер, команда зібралася доволі хороша.
Я міг зібрати гравців Львівських Карпат, крім Теплиці молодіжного, і ще і от Повіривши на слово, ті люди, сім чоловік приїхали і, скажімо так, змогли почати друге коло. Ну і сьогодні бачимо, все-таки може Нива грати навіть і в хороший футбол, і комбінаційний, і острий. Я думаю, не зважаючи на результат сьогоднішній, все-таки гра сподобалась, і Нива вболівальникам сподобалась сьогоднішня.
А вболівальників Ниви прийшло чимало. Виділені для них сектори на центральному стадіоні Тернополя, який ще досі на стадії реконструкції, шанувальники команди заповнили фактично на всі сто і, попри поразку грою Ниви, в цілому залишилися задоволені.
Взагалі можу одне сказати, дуже добре, що команда зібралася. Зібралася і заявилася. Новий колектив, прогнозів великих не можна робити. Команда зігрується, великих ставок на майбутнє не робимо. Ну, хлопці молодці, показали сьогодні достойну гру. І ну, впереді будемо бачити, будемо надіятися на краще, що все стабілізується, буде якомога краще і будуть високі вже результати по ходу гри.
Оцінили гру оновленої Ниви і суперники, для яких поєдинок легкою прогулянкою не став.
Ушло много ребят, э, прос- перестало финансирование быть после первого круга. Многие там г- слухи, что команда не будет играть. Но э, мы профессионалы и относимся к каждому сопернику с уважением. И сегодня ребята, те молодые, которые там играют, доказали, что они способны играть и доказывать всем, что они достойны чего-то большего. Недооценки никакой не было. Э, Знаете, это футбол, все. И он, э, на первом тайме все убедились, что расслабляться нельзя. И после первого тайма мы проигрывали. М, Ну, слава богу, что во втором тайме вышли, собрались. э,
Після поразки Нива посідає дванадцяту сходинку. Аби виправити становище, в команди ще вісім ігор попереду. Через відсутність фінансування клубу завдання виходу до першої ліги з команди було знято ще до зимового міжсезоння. Обіцяні відомим бізнесменом Дмитром Фірташем три мільйони гривень на рахунок команди досі не дійшли.
Ну, яке може бути завдання? Завдання і грати, тому що з командою ще не розрахувалися за шість з половиною місяців ні копійки. Нічого, ні копійки ще нічого ми не отримали.
Сьомий місяць без зарплати працює і сам тренер. Зрештою, каже він, команда далі гратиме і прохідним суперником не буде.
Все-таки, незважаючи на скрутне фінансове становище, команда вийшла, показує хорошу змістовну ігру. І я думаю, під час чемпіонату за рахунок тренувань і ігор ми ще наберемо і очки, і фізичну кондицію.
Додатковим двигуном для команди залишаються її вболівальники.
Ми дуже дякуємо за палку підтримку тернопільським болівальникам. Вони всю ігру лозунгували, речували і палко підтримали свою команду, вболівали за ню. Я думаю, все-таки гравці виправдали надії, дали бій лідеру другої ліги. І ще раз, якщо буде так надалі, співпраця команда-вболівальники, я думаю, це буде ще більший і кращий результат.
Нагоди вболівальникам підтримати улюблену команду довго чекати не доведеться. Наступний матч Нива також зіграє вдома у вівторок, сімнадцятого квітня, проти Івано-Франківського Прикарпаття. Початок зустрічі заплановано на сімнадцяту годину.
А нашу програму продовжить спортивно-історична рубрика «Минулий тиждень в минулому».
десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народився Франк Петер Рьоч, німецький біатлоніст, дворазовий олімпійський чемпіон, п'ятиразовий чемпіон світу. Тричі Франку Петеру Рьочу вдавалось заволодіти світовим кубком із біатлону. тринадцятого квітня у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Лондоні відбулося урочисте відкриття стадіону Уемблі, Уемблі – головної арени англійського футболу, яка п'ять разів приймала фінали Ліги чемпіонів, що є рекордом для футбольних арен Європи. Восени дві тисячі другого року старий Уемблі знесли, а на його місці звели нову арену, яка зафункціонувала уже в дві тисячі сьомому році. Оновлений Уемблі сьогодні один із найграндіозніших стадіонів світу та вміщує дев'яносто тисяч глядачів. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народився Гаррі Каспаров, російський шахіст, міжнародний гросмейстер. Гаррі Каспаров – тринадцятиразовий чемпіон світу з шахів та володар одинадцяти шахових оскарів. Нині подався в політику.
І на сьогодні це все. Любіть спорт, веселих свят, до зустрічі за тиждень.